Освячується животворною кров'ю,
з'єднавши
з гідною поведінкою вірні,
прославляйте
втіленого від Святої Діви, у єдності Отця і Святого Духа, який царює,
єдине Божество, що є життям усього.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святковий день освячення каплиці настав,
тож явіться, браті Христові, щоб ласкою освятитися,
і з глибини серця пісні подяки заспівати. Освяти, владико, каплицю цю будівлю. Твоє божество і царство завжди прославляємо. І звеличимо ту, що породила тебе непорочний, єдиний чоловіколюб.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Подай потіху твоїм слугам пренепорочна, гамовуючи люті підступи проти нас, відводячи від нас усіляку журбу, бо ти наша непохитна і вірна твердиня, твоє заступництво здобувши, не соромимося й нині, владичице, до тебе взивати. Зглянься на нашу молитву, якою благаємо тебе. Радуйся, владичице, і усіх заступнице, радостей покрову і спасіння душ наших.
З побожністю преклонивши голови Господеві, помолімся.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй, Господи,
помилуй. Господи Боже, милосердний і щедрий, хоча небо і земля не можуть тебе охопити, все ж ти зволив помешкання на землі собі мати, щоб ми у ньому завжди до величного імені Твого взивали і тебе прославляли. Покірно молимося тобі, зволь, через заступництво преблагословенної Діви Марії, заступництво святого Небесного всіх святих, заступництво Твого милосердя, це місце каплицю віддати через зіслання Твоєї ласки, очистити від усіякого погані та нечистоти зберегти, як зробив ти через ласкаве своє діяння руками Соломона, сина улюбленого Твого Давида, Так і нині дозволь це наше бажання вдоволити через сприяння Господа нашого Ісуса Христа, з яким ти благословений єси з пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Як Твоїм, Христе, входом їх сталося спасіння, так і сьогодні
Христе входом, їм таке сталося спасіння, так і сьогодні з входом священників твоїх і з ними святих твоїх ангелів. Мир подай каплицю і ласки всіх Бога Духа, очисти освяти, оселю і сотвору, благословляючих, освячуючих душі наші.
Мирі Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
За новозбудовану каплицю цю Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб їй бути місцем ласк Божих, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб одержати її силу дія Святого Духа Божественного свячення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб її освячення прибуло для богодіяння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб її освячення було догоджування ласкам Божим, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб її освячення було непорушним добродійством, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб усі каплиці були вислухані раду прийнятті наші молитви, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За слуг Божих, які причинилися до спорудження цієї каплиці, присвячені Матері Божої неустанної помочі, Тараса Ірину, Софію, Степана, Дар'ю, Олександра, Надію, Івана, Катерину, Олю, Оксану і всім, хто причинявся іншим до цієї каплиці, щоби благословення Боже на них було, Господеві, помолімося.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичцю нашу Богородицю, Діву Марію, і з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
У покорі всі голови прихиливши, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Щоб служіння, щоб було пускай до того.
Помилуй.
Боже всемогутній, всещедрий, який священникам своїм понад усі цю ласку дарував, щоб усе, що в Твоєму імені гідно виконується, досконале було від Тебе, дай, молимо Тебе, подай нам безмежну Твою ласку, щоб у присутності святих Твоїх наші голоси піднімати, і щоб віддавати сьогодні якнайшвидше доброту Твого милосердя божественним Твоїм освяченням, і щоб владою, яку Ти дав своєму святійству, дозволив небесним благословенням цю каплицю благословити, нехай оцим хромом і храм, цю каплицю зникне все диявольське, і з допомогою всіх святих увійде ангел миру з Христом Ісусом Господом нашим і Пресвятим Духом, і благословений завжди нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Прошу отця, може би ви
Очі мої підводжу я на гори, звідки прийде моя допомога? Допомога моя від Господа, що сотворив небо та землю. Не дай нозі твоїй спіткнутися, той, що тебе пильнує, не буде дрімати.
Благословляється і освячується капличка Отця Святого.
Оні не спить і не дрімає той, що Ізраїля пильнує. Господь стереже тебе, Господь твоя прохолода праворуч тебе.
Не буду брати, другий раз не буду.
Удень не вдарить тебе сонце, і ні вночі місяць. Господь тебе від усього злого стерегтиме. Він стерегтиме твою душу, Господь вік віків твій стерегтиме, віднині і до віку.
Прошу отця, бо я вже заключу. Всі троє.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благослови, Господи, каплицю цю, яка збудована на славу імені Богородиці, освячуючи високу, прийми наші молитви, прости провини наші, бо ми негодні, дозволь нам одержати ту ласку всіх нас, помилуй з великої милості.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, сил Тобі, що вилив Твою ласку на святих Твоїх апостолів і на праведних отців наших, покірно молимося заради великої Твоєї любові до людей. Проклади Твою